Плачу податки.
Ти е, справді так думаєш?
Е, я так,
П Д В закладений в суму кожного товару, який ти купуєш. Ти купуєш цигарки, ти платиш акциз, ти платиш П Д В, ти, ти, ти сплачуєш податки.
де, де мені брати гроші, щоб все це сплачувати?
Ні, ти сплачуєш податки, вони закладені в ціну.
Ні, це зрозуміло, як це буде. Так, ну що, будемо починати?
А ми вже.
А ми вже почали. Мені цікаво, як буде підійматися наша економіка. Тобто мені дуже цікаво, що буде з підприємствами, які, які виїхали з Харкова, чи будуть вони повертатись, чи ні, взагалі, що буде зі Східною Україною, тому що тут зараз, ну, величезна кількість підприємств взагалі не працює. Мені цікаво, знову ж таки, з яких прибутків буде складатись державний бюджет, податковий і таке інше. Мені цікаво, наприклад, яка пенсія буде в моєї матері. Тобто ті гроші, яка вона отримує зараз, на них, ну і до війни було важко жити, зараз на них взагалі жити неможливо. А далі? У мене дуже багато питань стосовно того, чи буде якась... Я розумію, що це важко зараз прогнозувати. Я розумію, що зараз не все залежить там від конкретної особи, там, міністра фінансів, там, чи економіки, там, чи безпосередньо там, президента країни. Але, ну, певно ж, вже, напевно, зараз потрібно, на мій знову погляд, державі розробляти якийсь план по відновленню країни. На паперах він, напевно, вже десь там існує. Я його не бачив. Тобто, як це буде практично? От мені дуже цікаво, що буде відбуватись, що мене найбільш турбує, це величезна кількість українців, які виїхали за кордон, і що і як треба зробити державі, щоб всі ці люди повернулись. Тому що мені багато людей вже відписались на тему того, що вони пішли на якісь курси, а там курси півроку. Віддали дітей до школи. Ну, тобто до весни це як, як мінімум вони там будуть продовжувати навчатись. Весь цей час люди не будуть сидіти голодними, вони будуть шукати роботу. А робота, ну, можна там піти на три дні посудомийкою, а можна влаштуватись на якесь підприємство чи кудись. А це вже знову там контракт, якісь договори, це півроку, рік і так далі. А коли тоді, як ці люди будуть повертатися? Мене дуже це бентежить, тому що ну, мені не хотілося б, щоб чисельність Харкова зменшилась вдвічі, наприклад. Справа не в тому, інколи мені кажуть так, ну, ті, хто поїхали, це і гаразд, залишилися найкращі. Ну, <laughs> я інколи дивлюсь, які люди стоять в чергах за гуманітаркою, якщо це залишилися найкращі, я не знаю, що ці люди, ну, є, є дуже велика кількість питань. От.
От на твій погляд.
Ну, по-перше, за умови е, мирної відбудови, так, коли в нас перестануть летіти ракети, дрони камікадзе і інші подарунки, то почнеться відбудова, і вже ж є план про те, що кожна країна Європи якби бере шефство над якимось містом. І це не тільки відбудова, це перебудова, бо, наприклад, ту ж саму Салтівку, я думаю, будуть зносити повністю, бо там, ну, деякі будинки, їх просто неможливо відновити вже. І е, тут можна, і, і я чув, що такі плани є, що це вже десь обговорюється на якихось рівнях, що залучають урбаністів, залучають архітекторів, залучають е, людей, які спеціалізуються на плануванні міст, щоб робити ці райони більш, е, е, я забув цей термін. Ну, коротше, треба робити так, щоб не було гетто і не було районів для багатих, щоб люди селилися, джентрифікація це називається. Да, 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 да.
Міксований такий варіант.
І е, будь-яке будівництво, будь-яке велике будівництво, це в першу чергу робочі місця. Це в першу чергу влив в економіку, це в першу чергу гроші, які, звісно, звідки їх треба взяти. І я думаю, що тут держава буде казати про кредити. Ну і про це я також знаю, що йдуть розмови там у Міжнародному валютному фонді і так далі. Але це дає потужний такий товчок до росту. Цей момент важливо не прогавити, не залишити, як воно є. Але у нас же є такий досвід, бо, як ти знаєш, Маріуполь з чотирнадцятого до двадцять другого дуже класно розвинувся.
Я також сподіваюся на те, що під час відбудови країни, звісно, буде залучено багато коштів, багато людей, це буде багато робочих місць. І, відповідно, це буде і інфраструктура. Тобто ми ж будуємо не просто там, скажімо, будинок, так? Це шляхи автосполучення, це автостоянки, це якісь дитячі майданчики. Тобто це такі маленькі містечка, а, звісно, там і магазини, і все інше, тобто вся інфраструктура.
Школи, дитсадки, да-да-да-да-да.
Але, знову ж таки, я дуже сподіваюся, що так воно й буде. Я не знаю, напевно, чи вистачить нам, от ти сказав таку цікаву річ, що не прогавити момент. Мені цікаво, як це буде дійсно відбуватись на практиці, тому що зараз ми бачимо, що теоретично так, це дуже велике поле для вкладення інвестицій, і, напевно, вже відбуваються якісь дійсно процеси. А от чи буде це працювати насправді, як саме і коли, оце знову ж таки, ну, стосовно коли ми зараз взагалі не будемо це.
Ну, ти диви, є, є в нас один гарний дуже приклад, що е, Всі президенти до е, нинішнього, е, всі якимось чином сідали на корупційні схеми. Про Зеленського ніхто ніколи не ловив його на особистому збагаченні, саме на корупційних схемах. Так? Кажуть, що він витрачав гроші на дороги, на велике будівництво, а не на армію. Так, але він їх витрачав на ті самі дороги. І це, на мій, на мій погляд, це вже є е, прикладом, це вже є феноменом. І, бо найбільша українська проблема це завжди була і є корупція. Так? Бо е, ну, якщо вкрали дев'яносто відсотків, а на десять відсотків щось зробили, це погано. Якщо зробили на дев'яносто відсотків, а вкрали десять відсотків, то й нехай.
Тут у мене виникає ще одне питання. Дуже багато політологів, політиків, економістів кажуть, що Україна є аграрною державою. Зараз ми це побачили через величезну проблему з, з забезпеченням світу зерновими.
Зерном, да.
Так, це ми відчули, це відчув весь світ. А тоді питання, а ми весь час, ось останній час до війни, ми казали про розвиток країни в інформаційному просторі, в діджиталізації, таке інше. Я, можливо, я щось знову ж таки пропустив, але мені мало що де траплялося стосовно розвитку аграрного сектору.
О, там все дуже круто, насправді. Я стикався по роботі з південними аграріями. Там, блін, там кожен перший мільйонер, насправді. Бо той закон про ринок землі, який пропихували, пропихували, і нібито він пройшов. Це ж все справді робиться саме для того, щоб цей ринок оживити, щоб влити туди свіжу кров і свіжі гроші. І тут є велика проблема, що ну, це небезпечно, але наразі ти бачив, що у нас була посівна, і трактористи їздили, і підривалися, але посівну не, не прогавили.
От я що маю на увазі, що, на мій погляд, нормальна держава, я це, знову ж таки, я не економіст, у мене немає певного досвіду з аналітики таких речей, але, на мій погляд, нормальна країна – це країна, яка розвиває різні сектори, тобто, звісно, є якісь пріоритети, але взагалі в будь-якої країни завжди були, є, будуть якісь пріоритети. Ну, наприклад, якщо немає корисних копалин, що ми робимо? Ну, розвиваємо технології, там, ну, умовно, Японія і таке інше. Але ресурси, якими наділена Україна, на мій погляд, вони дуже великі і дуже різноманітні. І тому, знову ж таки, для мене було б дуже сприятливо, якби розвивалися різні галузі економіки. Тобто економіка — це ж не тільки, знову ж таки, там, інвестиції, це ж щось і своє, це виробництво, це підприємство, але це і земля, якої у нас дуже велика кількість, і яка у нас дуже родюча, це знову ж таки водні ресурси, це там дуже по-різному можна використовувати, там ГЕС, ГРЕС – це одна справа, а інша – це там і риболовство, і судоходство, і таке інше. Тобто, напевно, можливо, знову ж таки, в мене немає стільки часу і стільки інформації про інші сектори, але мені здається, що все, що я бачу зараз, а може це знову ж таки якийсь певний такий підхід сьогодні, що ми дуже багато уваги приділяємо комп'ютеризації, технологіям, можливо, тому що ми трошки відставали в цьому, і зараз це потрібно якось наздоганяти, і у мене таке відчуття, що навіть ми в чомусь Західну Європу в цьому випередили. А, але і не забувати про те, що є те, чим ми займалися спокон віку, тобто земля родюча. Вибач, я так <laughs> скажу, ми, у нас надходить гуманітарна допомога. Ми інколи отримуємо там якісь консерви там, з країн Західної Європи, країн Є С. Все, що ми куштуємо, на мій погляд, наше смачніше.
Так, звісно, є таке.
Тобто воно якось чи з душею зроблено, чи це таке особисте ставлення, чи я не знаю. Але в мене таке відчуття, і мої знайомі, які зараз в Європі, кажуть, що а, наші продукти там обкладаються дуже великим акцизом, тому що вони намагаються, ну, своє розвивати, звісно, але наше дешевше, і їм, якщо ми заполонимо їх ринок, їм буде це дуже невигідно. При всьому цьому в нас ринок є, тобто його потрібно, ну давайте його самі споживати, а для цього ж це і перероблюючі фабрики, все інше. Мені здається останнім часом, що цьому сектору приділяється менше уваги, або, можливо, мені трапляється менше інформації з цього приводу.
Ну, е- я тут нічого не можу додати, бо я сам не дуже цікавився.
От і цікаво було б просто подивитись, ну, умовно, статистику, якщо ми беремо там по секторам, там, скільки у нас там прибутку йде з виробництва, з електроенергії, там чогось і з аграрного сектору. Просто знайти таку статистику і подивитись, з чого наша держава має більше. Е, ну і, звісно, тоді, ну, з одного боку.
Ой, там були такі цікаві штуки, типу труби, металопрокат, обробка і сировина в тому числі.
Угу. Угу.
І, до речі, нам тут З одного боку нам повезло, з іншого ні, бо, ну, по-перше, в нашій землі є вся таблиця Менделєєва, але з іншого боку, у нас немає дуже великих якихось таких е- сховищ, і тому ми не, не сідали на цю е- газову чи нефтяну голку.
Ну, практично так.
І це дуже добре, тому що насправді е- я так просто згадую, з якими е- бізнесами я стикався, я дивився, бачив, як якісь заводи будувались, як прогорали, як великі е, такі потужні е, мощності, як це українською, заводи, да, вони, вони просто стають невигідними і е, або приватизуються, або розкрадаються, або просто стають спустошення, але з іншого боку я бачу, як якийсь маленький бізнес за десять-двадцять років виростає до надпотужніших об'ємів і фабрики.
Угу. Ну, зрозуміло, так.
Це, це може бути будь-що. А, тому не все так погано в Датському королівстві. А, і що стосується комунікації, що стосується а, комп'ютеризації, да, тут ти дійсно сказав слушну думку. Е, я помічав, у нас е, дуже швидкий, дуже дешевий і дуже якісний інтернет. Майже всюди. Ти пам'ятаєш, коли тільки-тільки з'являлись мобільні телефони, і покриття було лише в, в великих містах, а від'їжджаєш там кудись в село, вже там треба підкидувати телефон, щоб смс-ки пішли.
Угу. Угу. Ну, так, так, таке було, так.
І потім з'являлися оператори, які били на це, що а у нас покриття по всьому Криму, по, всі, по всіх Карпатах і так далі.
Угу, угу, угу. Угу.
Наразі такої проблеми вже немає. У нас покриття вже майже всюди. І чому, чому це так? Тому що ми стрибнули із кам'яного віку одразу в еру технологій. Ми не проходили всі проміжні частки шляху. Ми одразу тягнули оптику, одразу тягнули коаксіал, це велика швидкість, це один раз проклав, і там, ну, на десятиріччя насправді запаси по, по, по кількості абонентів, яких ти можеш підключити. Бо, ну, я не знаю, скачати там гігабайти інформації, це не є для нас проблема. І ми там, насправді, ми дуже дешево платимо за інтернет у, у, в порівнянні там з Європою чи, чи навіть Америкою.
Тобто у нас ми всі згодні з тим, що ресурсу у нас вистачить на дуже багато років. Якщо грамотно до цього підійти, то у нас є перспективи для розвитку, перспективи для відбудови країни. І зараз, ну, у мене лише, знову ж таки, залишається питання, як це буде відбуватись в реальності, але я впевнений, що з нашими можливостями ми дійсно зробимо це
Ну, головний ресурс, головний ресурс – це люди, і давай ми зробимо паузу і про людей поговоримо.
так.